Приготуйте на Великдень цю неймовірну шийку зі свинячого ошийку. Готується максимально просто, єдине, займе трохи часу. Для початку змішуємо нітритну сіль, ні, її не можна замінити звичайною зі звичайною, та цукром. Перемішуємо. Далі вже ж м'ясо. Розкішний ошийок я купила, як і завжди, в сільпо, просто неймовірний асортимент м'яса. Потикайте добре ножем і обітріть сольовою сумішю. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Загортаємо в декілька шарів харчової плівки, відправляємо на п'ять діб в холодильник. Потім промиваємо і вимачуємо дві години в звичайній воді. Далі змішуємо суху аджику, сухий часник, паприку та спеції для м'яса. В принципі, спеції можете варіювати. Перемішуємо і обтираємо обсушене наше вимите вже м'ясо з усіх боків, щоб зробити ось таку скоринку зі спецій. Далі дуже бажано, можна і без цього, але бажано перетягнути нитку або закласти спеціальний рукав. Так м'ясо збереться докупки, буде краще нарізатись і не буде таким розпластаним. Випікаємо при конвекції при температурі дев'яносто градусів дві-дві з половиною години. Далі даємо м'ясу добре охолонути, знімаємо нашу нитку і просто нарізаємо. Чим холодніше воно, тим краще буде нарізатись. Я нарізаю зовсім тоненько, бо це ідеально на канапки або на святкову, а вже ж нарізку. Ви лишень погляньте на це м'ясо в розрізі, воно рожеве, воно неймовірно смачне, значно краще за покупне. Смачного, ваша Даріко!